Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад. Хто чи що невдовзі постукає у ваші двері. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Працюємо на оракулі Сакура Ленорман. Так, хто чи що, для кого подивимося спочатку цей таророзклад? Для людини, яка рухається вперед, просувається по всіх напрямках свого життя, досягає успіхів у своєму ділі певних. У людини починається відкриття доріг, зростання фінансових потоків, людина, яка хоче гармонічних стосунків в своєму житті. Так. Людина енергійна, цілеспрямована, надійна і вірна. Скоро в вашому житті з'явиться хороший друг, який буде вас підтримувати у всьому, помагати і словом, і ділом. Так, сигніфікація переходить плавно у таророзклад. Хто чи що невдовзі постукає у ваші двері? Ви досягнете успіхів у своєму ділі. Все, що заважало вам у вашій роботі, у вашому хобі, бізнесі, у зростанні фінансових потоків, все, що заважало вам у особистому житті, в сфері кохання і в стосунках ваших, це все буде від вас відходити. Угу.
Бачите, з'являється радуга. Це є допомога від вищих сил. Ваше життя постукають хороші обставини, несподівані, на які ви вже не надієтеся, і хороші друзі, хороші нові люди, які будуть вас підтримувати. Угу. Буде багато переписок, знайомств, зустрічей, можливо, через онлайн, через інтернет. Хоча ви мало вже довіряєте людям. Угу. Але з часом ви зрозумієте, що ті люди, які нові, які будуть входити в ваше життя, вони є ті, на яких ви довго так чекали. Хто чи що невдовзі постукають в ваші двері. Але будьте уважні, тому що може постукати в ваші двері якась спокуса, якась інтрига, якісь також недоброзичливці, які захочуть вас вкусити, які захочуть вас затягнути на дно, там, звідки ви вже вибралися. Вам треба бути трохи хитрішим і обережним, тому що прояв цих людей може принести в ваше життя розчарування. Будьте уважні і дивіться, хто є хто. Ви вірте не словам, а поступкам людських. Хто чи що невдовзі постукає в ваші двері. Ви вийдете всяких застоїв, всяких випробувань складного етапу вашого життя на ваш поріг Прийде перехід на новий рівень вашого життя. Тобто у ваші двері постукає душевне заспокоєння, успіх і вихід всяких ілюзій, всяких застоїв, тупіків, невезінь і неудач. На ваші двері невдовзі постукає вибір між минулим і майбутнім. І залежно від того вибору, таке ваше буде життя. Або далі ви будете знаходитися в душевних переживаннях, в душевній тюрмі, або ви визволитеся повністю, і ваше життя тоді чекає благополуччя, процвітання і успіх у всіх сферах вашого життя. Хто чи що невдовзі постукає в ваше життя? Мужчина. Мужчина серйозний, з чистими серйозними намірами на це новий мужчина, який є енергічний, такий страсний, харизматичний, який принесе в ваше життя стабільність. Це будуть хороші гармонічні стосунки, і він на перспективу запропонує вам руку серця і створення успішної, гармонійної, офіційної сім'ї. І вас чекають з ним кардинальні переміни, хтось змінить місце проживання. Угу. Когось чекає переїзд до нього. Комусь цьому поможе жінка.
Завершаться всі труднощі, всі магічні впливи, які закривали вам дороги один до другого. Чекає вас успіх, признання у соціумі, у вашому ділі, хтось має там якісь веде блоги чи справи. Вас чекає признання, вас чекає гарне, успішне життя. Успіх у зростанні вашої справи, ви будете хтось популярний, знаменитий. Нехай буде так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це важливо для енергообміну. Всіх вам благ!